Основні показники цього документу в усіх галузях економіки обраховані, виходячи із прогнозованого темпу зростання реалізації промислової продукції, розповіла начальник управління економіки міської ради Ольга Гранда. У програмі є план та мета роботи відділів Коломийської міської ради, виконавчих органів та різних установ у цьому напрямку.
Це в першу чергу покращення рейтингових показників розвитку міста, зокрема щодо збільшення обсягів виробництва продукції, збільшення поступлень в місто вітчизняних і іноземних інвестицій, забезпечення наповненості міського бюджету, продовження впровадження енергозберігаючих заходів в закладах бюджетної сфери та житлово-комунального господарства, проведення організаційних заходів з метою відновлення платоспроможності або ліквідації комунальних підприємств, які тривалий час не здійснюють виробничу господарську діяльність. Для цього ми просимо передбачити в програмі двадцять тисяч гривень для того, щоб мати кошти на подання оголошень в газету та позовних заяв до суду.
Також в програмі йде мова про погашення заборгованості із виплати заробітної плати, збереження національно-культурної спадщини, зміцнення матеріально-технічного стану закладів освіти і культури. У документі зазначено і основні напрями економічної і соціальної політики в цьому році, розповіла Ольга Гранда.
Перелічені головні цілі щодо забезпечення умов для соціально-економічної стабілізації через призму політики економічного спрямування. Це є політика у сфері обігу споживчих товарів і послуг і цінова політика. Очікується забезпечити зростання роздрібного товарообороту в порівняних цінах на сто п'ять і сім десятих відсотка. Ми у дві тисячі одинадцятому році також досягли приросту у розмірі тринадцять і три десятих відсотка. Це забезпечення надання якісних послуг у сфері побуту, стабілізація цін на товари першої необхідності.
Інвестиційна політика буде спрямована на забезпечення зростання обсягів капіталовкладень, а основним завданням бюджетної та податкової політики є забезпечення стовідсоткових надходжень з загального фонду бюджету міста. Також в програмі зазначено і розвиток реального сектору економіки, каже Ольга Гранда. Тут мовиться про галузі промисловості, енергозбереження, транспорту, зв'язку, будівництва і житлово-комунального господарства. У програмі розвитку не забули і про підвищення соціальних стандартів та першочергові завдання, над якими працюватиме Коломийська міська рада.
Це початок реалізації проєкту по будівництву плавального басейну. На дві тисячі дванадцятий рік закладено в міському бюджеті на реконструкцію басейну один і три мільйони гривень. Розділення та будівництво фекальної та ливневої каналізації міста Коломиї. Також ремонт під'їзних доріг та тротуарів в житлових мікрорайонах. Планується освоїти один і вісім мільйони гривень. І наступним завданням реконструкція парку пам'ятник, пам'ятки садово-паркового мистецтва імені Трильовського. Передбачено в міському бюджеті за рахунок коштів бюджету розвитку двісті дев'яносто тисяч гривень.
До слова, місто турбується і про медицину, хоча в програмі мова про неї поки не йде, на цей рік заплановано для потреб галузі охорони здоров'я майже один мільйон гривень. Загалом у програмі викладені основні напрями соціально-економічного та культурного розвитку міста на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки.